Ес Бе У встановила, що проросійськи налаштована мешканка села Чаплинка подала свою кандидатуру до участі у виборах за законами ер еф, які проходили на тимчасово окупованих територіях у вересні двадцять третього року. За результатами псевдовиборів вона обралася до так званої Ради депутатів Каланчацького муніципального округу від політичної партії «Єдина Росія». Рішенням першої сесії незаконної ради колаборантку затвердили головою постійної комісії з соціальних питань, законності і депутатської етики. На цій посаді вона відповідала за ухвалення статуту та устрою незаконної територіальної одиниці, призначення місцевого референдуму та дат майбутніх незаконних виборів, статус посадовців окупаційної адміністрації та порядок проходження ними служби, питання місцевого самоврядування за законами агресора. Слідчі ес бе у повідомили жінці про підозру в колабораційній діяльності. Їй загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі.